Окрім патріотичної скелі, в Погребищах ще є найдовший міст у Вінницькій області, я думаю, в Україні. 570 метрів мост. Не думаю, що довше є десь в Україні ще місток. Ми на багатьох катали 200, 300, 400 метрів, але не 600 метрів. Зараз будемо їхати по мосту цьому.
Їхали в Погребище для того, щоб насолодитися враженням, проїздом по, хтось каже, найдовшому в Україні, але точно найдовшому в Вінницькій області пішохідно-велосипедному мосту.